Доброго дня всім аріям аграріям. Сьогодні ми підемо у гості до щасливого власника 6 кіловатної сонячної станції. Станція автономна, зеленого тарифу нема. Тож давайте подивимось, що в нього та як. Панелек в нього 10 штук. Ось такі панельки. Це в нас лонгі 580 Вт. Закріплені вони на кронштейнах та ось така рейка. Мабуть, то 41 оцинковка. Орієнтація панелей на південь. Гадаю, що поле з 10 панелей поділено на 2 по 5 панелей, бо на інверторі 2 МППТ трекера. Бачимо таку конструкцію, де я інвертор 6 кВт, гібридник, акумулятор десь там 5,2, літій залізофосфат, де є Хекман інвертор, судячи з усього, то з Польщі привезли, з написів польською. Отже, вмикаємо, дивимось. Сонце зараз йде, скільки там, 400 Вт, з мережі підтягує 20 Вт на акумулятор. На акумулятор тягне 120, щось замало, бо сонця багато зараз, а акумулятор ще не заряджен. То дивимось на загальні показники. Ну, щось замало. Так, дивимось акумулятор, що воно йому заряджає. Сок 80, 54 вольти. А ось чому може бути причина. Температура 0 градусів. За цього БМС батарейки, скоріш за все, обмежує зарядний струм. Ось знайшов таблицю залежності заряду від температури. І мало того, в інструкціях до батарейок попереджають, що заряд при низьких температурах може бути небезпечним. Та часто вказують написами такого змісту, що акумулятор може керуватися БМС-кою при зависоких або за низьких температур. Напишіть, до речі, в кого з вас була така ситуація з низькими температурами.
Ось що в нас на шильдику батарейки. Ось, бачите, температура. Нижня мінус 20, це робоча, при неї він може віддавати заряд, а трохи вище температура зарядки від 0 до 55 градусів Цельсія. Тобто нормально заряджатися при нулі та нижче він вже не може. І тому ця батареєчка, до речі, вона холодна, обмежує струм заряда при низьких температурах. Це стосується не тільки Дея, це всі літій-залізофосфатні батарейки. Там, де нема власного підігріву всередині корпусу батарейки, треба щось вигадувати, типу підігріву, ну, можливо, хтось типу такі пленки прилаштовує. Але багато хто забуває, що зима є зима, і ці акумулятори, до речі, обладнання стоїть в гаражі, він капітальний, але опалення тут немає. Мороз був мінус 10 вночі, ото воно змерзло. Хоча сонце шпарить зараз наповну. Також на аварійну роботу акумулятора вказує блимаючий жовтий індикатор. Він блимає разом з зеленим. Це вказує, що акумуляторна батарея БМС увімкнула захисний режим. Ну, то таке, власник виправить. Тепер по батарейці. Це Deye 5G51 Pro B на 5,1 кВт. Ну, стандартна батареєчка, нічого поганого про неї сказати не можу. Повертаємось до інвертора та розключення полей. Як я і гадав, він розключив ці 10 панелей на 2 МППТ трекера з задумом потім доставити, ну, там до 8 панелек. Ну, це видні автомати, так що якось так. Монтував станцію власник сам. Отже, на цьому все. Не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, поширюємо у соцмережах. Підписуємося, бо це важливо для україномовного контенту. Підтримуємо ЗСУ через фонди, волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!